Чесно кажучи, не можу в це повірити, але вже рівно 2 роки, як я живу у Німеччині. Я хочу поділитися з вами висновками за ці 2 роки і, знаючи це, чи переїхала б я знову до Німеччини. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Мій канал вже перетворився на якийсь посібник для вже 5000 українців, за що я вам дуже дякую. І окремо дякую моїм преміум підписникам, які ви зараз бачите на екрані. Дякую, що підтримуєте мій канал. Коли ти свідомо мігруєш в якусь країну, то ти якось морально готуєшся до якихось складнощів, може, ти якось морально плануєш, що ти будеш робити. А коли ти за 3 дні вирішуєш, що ти їдеш із своєї країни і міняєш її на іншу країну, то трохи інакше. І ось це все сприйняття того, що з тобою відбувається, взагалі по-іншому сприймається. Я якось читала статтю про 4 стадії біженства – це медовий місяць, розочарування, інтеграція і прийняття. І я задумалась, а який же в мене? До речі, поставте зараз на паузу і напишіть, який у вас. І коли я ось думаю над цими пунктами, над цими стадіями, перше, що мені, от я зловила себе на думці, що останнім часом мені дуже не вистачає всього українського, української їжі. Я іноді в голові просто складаю список, що б я хотіла з'їсти, от як тільки буде якась можливість поїхати в Україну, або коли там повернуся в Україну, в мене просто там суші, банош, солянка. Так, звичайно, в Німеччині можна купити ті самі там і гречку, і сало, не проблема, але воно не те. Сумую за українською культурою, сумую за українськими, не знаю, менталітетом, сумую за українськими звичками, які в мене були. Наприклад, я дуже багато там займалася якоюсь творчістю, я малювала, я бігала, я тут також намагаюсь бігати, але воно не входить в мою ту звичку, яка в мене. У мене просто якийсь період часу, от просто я виходжу із дому, і в мене був стадіон, і я просто бігала по стадіону. Потім, коли вже перед повномасштабною війною я переїхала до Обухова, і там, якщо пам'ятаєте, давали тисячу гривень ковідних, і я тут 1000 гривень, за ту 1000 гривень купила собі 3 місяці абонемент у спортзал. І я ходила навіть в дуже жахливу погоду, тому що мені це подобається. Тут я не можу повернути ті звички, які в мене були. Але я намагаюся. От, наприклад, я повернула собі звичку читати. Тут дуже важко знайти українську літературу. Саме та, яка мені цікава. Мені цікава література про саморозвиток, психологію, маркетинг. Більшість тут, що я знаходила, наприклад, у нас в бібліотеці є, але це більш дитяча література, і інтернет-магазини там, або інстаграм-магазини також пропонують більш дитячу літературу. Але я не здавалась, я знайшла інтернет-магазин де просто різноманітні українські книжки, сучасні українські книжки, це і художня література, і література для дітей, і ось ця психологія, маркетинг, розвиток, просто все.
Мова слово.
Тож тепер я повертаю нарешті хоча б одну звичку, яка мені притаманна була в Україні, це читання книжок. До речі, для моїх підписників я запитала в інтернет-магазині, чи можуть вони надати якийсь промокод, і вони надали промокод на 10% у період з 30 квітня по 16 травня. Тобто вже з завтрашнього дня діє промокод 10% на всі книжки, які є в наявності. Всі деталі я залишу в описі під відео. Із моїх особистих рекомендацій, чому я рекомендую саме цей магазин, це те, що багато досить книжок є в наявності. Вони доставляють по Німеччині від 50 євро безкоштовно, доставляють в період 3-4 дні і навіть працюють у неділю. Я бачила, мені приходили імейли, коли формувалася посилка, і ось вона, тобто запакували це все в неділю, що для звичайних німецьких інтернет-магазинів не притаманно. Тому це український бізнес, український сервіс. Я дуже від цього серця рекомендую, тому що для мене це було як просто якась знахідка того, чого дійсно мені не вистачало. Всі деталі промокоду ви можете знайти ще раз під відео, всі посилання також в описі під відео або у закріпленому коментарі також дивіться. Це дійсно класно, що у Німеччині відкриваються українські бізнеси, відкриваються українські заклади. Взагалі українці привозять щось українське, що досить вагомо покращує життя у Німеччині, тому що тут досить багато різних мінусів. У мене є вже відео на каналі про плюси і мінуси Німеччини. Я не хочу це повторювати, я хочу просто тут поговорити саме про досвід, який я здобула за ці 2 роки. І ось, наприклад, що мені не вистачає і що мене дійсно радує в рутинному житті у Німеччині. І так йдемо далі. З першого пункту, про те, що я сумую, тут можна сказати, що ось ці якісь рутинні, ось ця якась рутина, яка мені була притаманна в Україні, тут от я не можу сказати, що Німеччина мене повністю вдовольняє. Все ж таки багато речей, може це просто період такий, а може дійсно багато речей я не можу повернути ті, які були. До речі, у мене тільки що з'явилася така ідея, може якийсь онлайн-марафон зробимо, будемо підтримувати один одного в тому, щоб там бігати або займатися спортом. Напишіть мені в коментарях, буде цікаво зібрати групу однодумців. А ми йдемо далі. Я, чесно кажучи, при підготовці до цього відео я розмовляла з іншими українцями, щоб не просто якусь банальні речі говорити про те, що там, не знаю, бюрократія і все таке, ви це все знаєте, або там медицина, а щось таке більш глибоке. І я можу сказати, наприклад, із плюсів, які для мене відкрила Німеччина, це те, що вона змінила мої погляди на те, як я виглядаю. Наприклад, в Україні ти не, ну, якщо ти виглядаєш якось нестандартно, якось дуже відкрито, або, наприклад, якось дуже екстравагантно, то ти просто не зможеш пройти так, щоб на тебе там не зиряли, не... Ну, тобто ти бачиш, як тебе обговорюють, як на тебе дивляться. Тут всім байдуже, як ти виглядаєш. І це класно. Спочатку у мене були якісь стадії про того, що я там, наприклад, спочатку, коли там в Німеччині я одягалась так, як в Україні. Потім якийсь період був, ну, коли там важко було все, я просто вдягалась аби як. Потім знов прийшов період, коли мені вже для себе захотілося якось там малювати губи, якось вдягатися, <laughs> купити якісь маленькі підбори. І зараз я можу в магазин вийти як нафарбована, там, не знаю, в класичних штанах, в якійсь там блузі, так я можу вийти і просто в якомусь спортивному костюмі, це нема різниці. Так само я можу, там, не знаю, і в джоб-центр піти, що дуже гарно, там намальоване, так і в тому ж спортивному костюмі можу, там, не знаю, навіть з брудною головою, то немає різниці. Всім байдуже, як ти виглядаєш. І це трохи відкриває тебе, і ти почуваєш себе більш вільною. Тому що, ну, ти не очікуєш, що тебе будуть судити по цьому. І ти маєш вибір і волю самовираження через цей одяг. Тобто ти вже вдягаєшся не для когось, а для себе. Чи помітили, от хто живе зараз у Німеччині, чи помітили ви таке, дайте мені, напишіть мені в коментарях, дійсно цікаво, чи є у вас таке. Далі хочу от сказати, от зараз я вже трохи більше, ніж півроку я не працюю, я там з Arbeitsagentur спілкуюсь, з Джоб-центром спілкуюсь, до цього я працювала, і що я можу сказати, в чому різниця? Коли ти працюєш, це просто інше життя. По-перше, ти не боїшся відкрити поштову скриньку, тому що, ну, хто тобі буде писати? Ну, я тільки там, коли працювала, тільки півроку переписувалась з Krankenkasse, тому що Там були проблеми переходу, але сам факт. Ти не боїшся відкрити поштову скриньку. <laughs> Коли ти на джоб-центрі Arbeitsagentur, то іноді ти чекаєш, прям, щоб тобі написали з того джоб-центру, тому що ти в них щось запитав. А іноді ти просто боїшся, тому що, ну, може, там, не знаю, якесь нове рішення <laughs> вони там собі придумали. І боїшся дійсно відкрити. І коли я працювала, в мене була папка ось така. Коли я зараз на джоб-центрі, у мене вже папка ось така, я вже другу папку завожу, <laughs> тому що це вже в одну не влазить. Тому так, коли ти працюєш, ще у тебе більше можливостей, навіть там, не знаю, я не можу сказати, що в мене була досить велика зарплата, бруто в мене було 3000 євро. Я ж думаю, можна таке <laughs> говорити, в мене було 3000 євро бруто. Чистими десь я отримувала 1800, якщо я не помиляюсь, вже й забула. І ось навіть з моїми комунальними платежами це десь 700-800 євро, тому що в мене телефон в кредиті, ну не в кредиті, а на контракті. То 1000 євро я просто, ну, по моїм відчуттям, я просто багата людина. На їжу там я витрачаю, ну, може, 300 євро, і то я ще можу сходити в якесь кафе, і в тебе ще багато грошей залишається, можна відкласти, можна інвестувати, можна все, що хочеш робити. Тобто, коли ти працюєш, в тебе настільки багато можливостей, навіть якщо твоя зарплата не дуже велика. А я можу сказати, що 3000 євро – це не дуже багато. Хоча, коли я принесла свій контракт у джоб-центр, вони були дуже здивовані, тому що для цього регіону навіть ці гроші це великі гроші, і з умови того, що я працювала просто з дому, вони, коротше, я просто чула, вони сказали, ого. Тому так, працювати і не працювати – це зовсім різні, і я дуже зараз сфокусована на тому, що дійсно треба шукати роботу, і шукати роботу інтенсивніше. Зараз спробую нові методи пошуку роботи. Все-таки працювати то краще, ніж не працювати. Тут навіть не в тому, так, коли ти не працюєш, коли ми на 24-му параграфі, в нас є дуже багато можливостей, і це, напевно, наступний зараз пункт буде. Але коли ти працюєш, ти більш відчуваєш себе вільним. Далі наступне. То, що ми зараз на 24-му параграфу, насправді це дуже шикарна золота можливість покращити свою німецьку, отримати якесь навчання, отримати якусь професію. Тобто тут неважливо, наприклад, скільки тобі років, ти можеш з цим скористатися і чогось навчитися, було б бажання. Я знаю, у нас в місті є чоловік, йому, якщо я не помиляюсь, чи 57, чи 60 років, 60, здається. Тобто в Україні я знаю, що він вже пенсіонер, а тут він приїхав і він відчув, що він хоче вивчати політику. Він вчить німецьку, отримав, здається, курс Б2, і от в джоб-центрі він каже, я хочу вивчати політику.
І ось це його бажання і якийсь план, ну, він не просто сказав, я хочу вивчати політику, дайте мені щось. Він прийшов з планом, він бачить, як він хоче цього навчитися, і йому Джоб-центр допомагає в цьому питанні. Тобто тут головне бажання, якщо ти хочеш, то ти можеш все. І мені це дуже, дуже подобається, тому що, в принципі, тобі не ставлять клеймо там в 30 років або 40 років, все, ти вже, типу, в цьому житті нічого не досяг, йди на якусь таку звичайну роботу, що ти там ще хочеш. Ні, тут в будь-якому віці, навіть самі німці дуже часто змінюють кар'єру, там вони можуть, там, не знаю, до 30 років там чимось одним займатися, з 30 до 40 там зовсім інший момент свободи, що ти не зобов'язаний прям от все життя слідкувати одному шляху. Якщо ви є підписником мого каналу, то в мене є вже на каналі два відео, і скоро вийде ще одне, про успішні кейси українців. І мені подобається, і в принципі я також почала помічати, що коли ти з німцями плюс-мінус от на рівних спілкуєшся, не те, що прям, ну, типу, в джоб-центр ти приходиш і ти там щось просиш, дайте мені, будь ласка, а ось, не знаю, коли ви зустрічаєтесь в якихось рівних умовах, то німці, вони насправді дуже добрі люди. Того, якщо ти хочеш щось у них спитати, там, не знаю, дорогу, якщо ти хочеш просто з пересічним німцем поговорити про погоду, то вони прям будуть в захваті. Була ситуація, коли я там з однією людиною ми несли, просто знайшли на вулиці стіл, який ми несли додому, він був дуже важкий, і ми періодично робили зупинки. І у нас такий, от, ну, такий досить величкий квартал є. І ось ми несли по цьому кварталу, і там жіночка вигулювала собаку. І вона <laughs> декілька разів так от пройшла, і коли кожен раз вона проходила і каже: о, ви так... Вона спочатку там зробила комплімент столу, потім там, ой, ви так вам так важко, скільки, я сподіваюся, що ви там скоро донесете додому. Потім там третій раз вона така каже: о, <laughs> я сподіваюся, я вже типу до вас звикла, сподіваюся ще раз вас побачити. Тобто це якісь добрі такі відкриті люди, але ось ці всі моменти, як ти сприймаєш, от, наприклад, у мене тут сусіди дуже добрі, от на першому поверсі там досить така приємна сім'я з собачкою, вони також дуже привітні. Так, є такі люди в мене в під'їзді, до яких просто не хочеться звертатись, тому що таке обличчя цегла і все, просто не хочеться. Але, в принципі, ну, дуже багато відгуків чула, що коли ти працюєш з німцями, то це більш приємний досвід, вони приємні, відкриті, не ставлять палки в колеса. Так, у Німеччині складно, але складно з тої точки зору, що ми просто ще не розібралися в усьому, як працює Німеччина. Наприклад, я там в Україні жила 30 років, та я змалечку просто впитувала, як то все працює, і здавалося, що в Україні все просто. Але якщо, наприклад, того ж німця або будь-яку іншу національність помістити в Україну, і навіть там 2 роки йому дати, то не факт, що він зрозуміє, як все в Україні працює. Це нам здається, що там все легко, тому що ми це знаємо, тому що це ми дізнаємося прямо з нашого там дитинства. Для нас це класно, для когось це перешкода. Тобто не можна порівнювати, що в Україні простіше, в Німеччині складніше, тому що ми в Німеччині не знаємо, як то працює. І наша задача просто дізнаватися закони, правила, порядки. В принципі, чим я займаюся на каналі, я також, що я дізнаюся, я з вами також ділюся, щось розказую, читаю. Ви також мені щось пишете в коментарях, дякую вам також за це. Можна сказати, що в Німеччині просто по-іншому, і нам треба дізнаватися більше про Німеччину, про все, чому воно так працює, і трошки зрозуміти менталітет німця. Напевно, це я на цьому закінчу. Дякую, що додивились це відео аж до самого кінця. Давайте в коментарях поспілкуємось, поностальгуємо, обговорюємо Німеччину, що вас бісить в Німеччині, що вам подобається в Німеччині, які ви уроки винесли за цей час, що ви живете в Німеччині, тому що вже більш багато досить людей вже 2 роки живе, хтось там трохи менше. Тож чекаю вас в коментарях, я завжди відкрита до спілкування, завжди відповідаю на ваші коментарі. Тож зустрінемося в коментарях, а вся інформація в описі під відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимося в наступних відео. Чус!